Мене звуть Сергунов Матвій Русланович. До вашої уваги доповідь до дипломної роботи дослідження архітектурних шаблонів медичної інформаційної інфраструктури. Актуальність створення інформаційної інфраструктури в медичних установах обумовлена використанням великих і постійно зростаючих обсягів інформації при вирішенні діагностичних, статистичних, управлінських та інших завдань. Мета проектування – розробити застосування для автоматизації обліку пацієнтів лікарні, зберігати інформацію, зберігання інформації про надходження пацієнтів, скарги, хід та результатів лікування. Об'єкт дослідження, предмет дослідження та завдання зображені на слайді. Інформаційна система – це сукупність організаційних і технічних е, засобів для збереження, е, пробачте, <laughs> збереження та обробки інформації з метою забезпечення інформаційних потреб користувачів. Медична інформаційна система – сукупність інформаційних, організаційних, програмних і технічних засобів, призначених для автоматизації медичних процесів і організацій. Інформаційні медичні системи класифікують на основі ієрархічного принципу, відповідного структурні охорони здоров'я як галузі на рівні базових установ та територіальних. На слайді зображені на рисунку два основні складові інтелектуальної системи, яка складається з блоків процес, процесор логічного виводу, інтерфейс користувача, база знань, робоча пам'ять. Та е, зображено принцип функціонування приладу комп'ютерної системи. Ага, далі. Е, шаблони проектування. Е, шаблон, шаблон або патерн проектування медичної інформаційних систем – це загальне рішення, що підходить для повторного використання при виникненні проблем проектування систем. Вони поділяються на три види: породжувальні, структурні, поведінкові. На слайді зображені породжувальні шаблони, абстрактна фабрика, прототип, будівельник, одинак. Також структурні шаблони, адаптер, фасад, компонувальник, низька зв'язаність, міст та інші. Шаблони поведінки, ланцюжок обов'язків, ітератор, стратегія, транзакція та інше.
Вхідні та вихідні дані. Вхідна інформація складається з призначених для користувачів, користувача даних, введених з клавіатури або імпортованих даних. В основному вона являє собою інформацію про пацієнтів, лікарів, відділення, палатах і час лікування, також звіти. Я зупинився на E R-діаграмі. Вона складається з сутностей відділення, врач, пацієнт, палата, карта та е, палата і виписані пацієнти. Далі. Програма представляє собою набір класів, що ре- реалізують відповідні елементи її інтерфейсу. Обмін даними здійснюється шляхом посилки сигналу одним і реагування на відповідний сигнал іншим об'єктом. Для розробки були використані продовжувані шаблони проєктування. На рисунку двадцять два представлено головне вікно, яке ви- виконано у вигляді закладок, між якими можна перемикатись в будь-який час роботи з програмою. Всього присутні чотири вкладки: пацієнти, лікари, відділення, палати. У лівій частині головного вікна знаходиться панель інструментів, що містить іконки для швидкого доступу до основних команд управління. Також на слайді показано вікно спостереження за пацієнтом та вікном авторизації. Рисунок двадцять чотири. На слайді дванадцять показана панель інструментів, інформація про лікарів, вкладка пацієнтів. Так, це чотири рисунки. Е, на цьому слайді показано перегляд інформації про відділення лікарні та вікно з інформацією про палати. Е, пошук інформації. На цьому е, слайді показано пошук інформації, перегляд інформації про відділення лікарні та вікно. А, заплутався. Е, Це вікно для пошуку інформації та е, м, е, можна її е, вос-, можна воспользуватися, скористатися за допомогою е, натиснення комбінації клавиш е, контрол F. Результати пошуку відображаються на вкладках головного віка, вікна програми. Це в вигляді таблиці. Висновки зображені на екрані.